Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин гаряча новина сколихнула закулісні новини київського «Динамо». Ігор Суркіс вже точно визначився, якого тренера він хоче бачити в нашому «Динамо». Поки що він продовжує дуже ретельно аналізувати ринок, щоб не повторювати минулих помилок. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал і приходьте зі мною, бо зараз я все розкрию. За інформацією порталу Татоуаки, президент Ігор Суркіс хоче, щоб основним складом команди був іноземний тренер. Офіційний пошук має відбутися під час зимової перерви в чемпіонаті України, коли ринок тренерських робіт зазвичай досить активний. Тим часом команда залишається під тимчасовим керівництвом Ігоря Костюка, тренера команди до дев'ятнадцяти років, який взяв на себе місію тримати все під контролем до приходу нового менеджера. Це складний етап, і цифри це показують. Після тринадцяти турів сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість «Динамо» посідає лише сьоме місце, маючи двадцять очок. У лізі конференції ситуація також викликає занепокоєння. У чотирьох матчах клуб зміг набрати лише трьох очки, що ставить його на двадцять сьоме місце в загальному заліку. Саме на цьому тлі Суркіс шукає тренера з дуже специфічним профілем – молодого, сучасного іноземного тренера з солідним резюме, здатного реорганізувати команду, відновити конкурентоспроможність та повернути ідентичність «Динамо» як у Європі, так і за її межами. Наразі конкретних імен не з'явилося, але внутрішні очікування дуже позитивні. Рада вважає, що за правильного вибору цього сезону може відбутися поворот. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, чи згодні ви з ідеєю залучення молодого іноземного тренера? Чи вважаєте ви, що це зміни, які потрібні «Динамо» зараз? Коментуйте нижче, хочу почути, що ви думаєте про рішення Суркіса.